Високогірне виробництво. Наступна наша розповідь про не зовсім традиційне для гуцулів ремесло – сироваріння. Тут, крім класичної бринзи, навчилися виготовляти швейцарські та італійські делікатеси, які нічим не поступаються оригіналу. Ба більше, мають чіткий карпатський присмак. Адже сировину використовують лише місцеву молоко корів, яких випасають високо в горах.
Зараз у цій карпатській сироварні відносне затишшя. Сири тут готують кожні три дні, бо поки що недостатньо молока. Щоби запустити процес, потрібно пів тисячі літрів.
Літом кожен день варки це переробляємо п'ятсот літрів молока.
Як тільки його назбирають, беруться до варіння сирів. Розпочинається цей процес із підготовки сировини. Молоко пастеризують та збагачують кисломолочними бактеріями. Коли сформується сир, його пресують і відправляють на засолювання.
Після того, як сир спресувався, на другий день ми переносимо в камеру посолу. Тут сир засолюється і законсервовується приблизно двадцять п'ять годин.
А далі починається тривалий процес дозрівання для молодих сирів до трьох місяців.
Тут сир обсихає під вітряком приблизно добу і покриваємо харчовим латексом. Як ми покриваємо, просто головку ставимо на підставку і щіткою малюємо. Три рази з однієї сторони, три рази з другої.
А для чого це робить?
Щоб захистити сир або всередину не...
Але мені треба, щоб ви повністю казали, це робити для того, щоб... Ну, щоб речення.
Е, я зрозумів. Це робиться для того, щоб захистити сир, аби всередину не потрапляла пліснява і він правильно дозрівав, бо він не зсихався.
А от для групи твердих сирів час лише на користь та покращує смакові властивості, тож витримують їх понад півроку. Але свого кінцевого смаку сирні делікатеси гуцулів набувають за сусідніми дверима, у так званій камері визрівання. Тут продукція відстоюється найдовше – від двох до одинадцяти місяців.
Найстарша головка сиру – це є пармезан. двадцять восьмого нуль сьомого двадцятого року ми його зварили. Зараз він є безцінний, він чекає перемоги, на перемогу його ріжемо і куштуємо.
Щоби запустити виробництво, знадобилося кілька років та мільйони гривень. Зокрема, закупити частину обладнання змогли за бюджетні кошти, коли стали одним із переможців обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Так, дві тисячі двадцятого тут зварили свій перший сир.
Перша варка це було п'ятнадцятого нуль сьомого двадцятого року, гауда проста, класична.
Вийшло?
Дуже гарно вийшло, потім за три місяці її скуштували.
Мені довелося свого часу бути в Австрії. Ми з нашими сироварами із Верховини їздили переймати досвід виробництва сирів в Австрії, і наші сири нічим не гірші, навіть, може, в деяких моментах кращі навіть за австрійські сири.
Щодня у сироварні виготовляють до п'ятдесяти кілограмів продукції. Найчастіше це сири голландської групи, які дозрівають швидше. У планах розширити асортимент карпатських делікатесів, але це коли буде вдосталь сировини.